Вітаю всіх на моєму каналі Таролог Олена, Знахарка Олена. Підписуйтеся на мій канал, підтримуйте. Сьогодні хочу вам розповідати про науз на хворь. Цей навуз над хворою ногою, рукою, суставом, там, де болить, потрібно зав'язувати. Потрібно зав'язувати 9 вузлів. Ну, наприклад, оце коліно, ви берете от таку мотузочку, будь-яку мотузочку, зав'язуєте її і промовляєте: в'яжу науз на хворь, саджаю в неї хворь, в тілесах моїх не бувати, в наузах тобі живіт коротати, наузи зв'яжу, на розтань зношу, від себе всяку хворь зведу. Слово моє вірно будь, та буде так. На кожен вузол читати замовляння 9 разів. На хворий сустав, ну, нога болить, рука, плече. Для себе. Зробити 9 вузликів, промовити заговір і взяти потім оці всі вузлики і йдете на перехрестя. Залишаєте там, через ліве плече кинути 3 монети подумки, сказати оплачено. І туди, і звідти йти мовчки, не обертатися. Цей ритуал потрібно зробити до сходу сонця. От такий я вам сьогодні ритуал на зняття хворі, болі, суставів. Де що у вас що захворіло, заболіло, робіть 9 вузликів, промовляйте і виздоравлюйте. Всім здоров'я, підтримуйте мій канал, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал Знахарка Олена. Всім гарного дня!